Мобільник, завдяки якому вдалося розкрити загадкове вбивство, нападник, який сам став жертвою, ну і різанина в елітному готелі. Усе це про злочини, які відбувалися в Україні під час святкування Нового року. Новорічного духу та Різдва тут не буде, дорогенькі, тому що, ну, не той канал. Тим не менше, вітаю вас зі святами, бажаю миру, щастя та здоров'я. У цьому відео буде три справи, і це страшне. Мешканка Умані Інна Клочко святкувала прихід дві тисячі чотирнадцятого року у квартирі своїх свекрів. Близько півдругої ночі жінка покинула їх помешкання і вирушила до власного дому, однак так і не дійшла туди. А вже за кілька днів її понівечене тіло знайшли на місцевому полі. сорокатрирічна Інна Клочко проживала на Черкащині, у місті Умань, працювала у місцевій податковій, була одружена та виховувала доньку-студентку. тридцять першого грудня дві тисячі тринадцятого року жінка прийшла у гості до батьків свого чоловіка Олега. Будинок свекрів знаходився неподалік від дому Інни. Сам Олег у той час перебував у відрядженні, а їх спільна донька Анна у столиці на навчанні. Святкування у колі родини пройшло спокійно, тихо, все добре. Після першої години ночі жінка почала збиратися додому. Посиділи, випили, чому би не піти і спати. Оскільки вже був доволі пізній час, а на вулиці вешталось багато п'яних, батько Олега Леонід вирішив провести свою невістку.
Посиділи, всіли Новий год потихоньку. Ну, ми старики, і вона одна була. У час вона собралась додому. Я її провів до угла, до кіосків. І вернувся, а вона пішла домой сама. І на этом і заглох.
Після того, як пан Леонід повернувся додому, він отримав два дзвінки з номера Інни. Подумав, що жінка вже дісталася додому. Він підняв слухавку, але почув лише незнайомі чоловічі голоси. Тоді Леонід вирішив, що Інна, повернувшись до своєї квартири, увімкнула телевізор, а до нього подзвонила випадково. Ну, буває. Власне, з такими думками Леонід з дружиною і ліг спати у ту ніч. По-справжньому хвилюватися за долю своєї невістки свекри почали лише на ранок, після того, як вона не відповіла на жоден із їх дзвінків. Тоді Леонід пішов до Інни додому. Він мав власні ключі від помешкання, і коли йому ніхто не відчинив вхідні двері, чоловік сам зміг увійти до квартири. Втім, Інни там не було. На дзвінки вона також не відповідала. Леонід повідомив сина та онучку про зникнення жінки. Вони одразу почали шукати її через знайомих та друзів. Однак це не дало жодного результату. Тому рідні Інни звернулися до Уманського міського відділку поліції. Ну що ж, там їх прийняли неохоче. Сказали, що зараз свята і чергують лише чотири людини. І то троє з них на виїзді. Через це родичам Інни вдалося подати заяву про зникнення жінки лише третього січня. Після цього розпочалися пошуки зниклої, до яких, окрім правоохоронців і військових, долучилися родичі, друзі та колеги Інни.
Міліція зі мною в онлайн-режимі, але вони тільки можуть моніторити ситуацію по лікарнях і моргах, ще по кабаках перевірити. Ми самі робимо все можливе і неможливе, передивляємось всі канави, люки, погреби. Я дуже надіюся, що мою маму ще можливо врятувати.
Попри усі зусилля, знайти жінку так і не вдалося. Проте правоохоронці змогли відстежити місце знаходження її мобільного телефону. Його зафіксували на території Кіровоградської області. Олег Ліхута, який розслідував цю справу, разом з оперативною групою відправився на Кіровоградщину, аби з'ясувати, як там опинився мобільник Інни. По приїзду з'ясувалося, що ним користується приватний підприємець на ім'я Дем'ян Мельник. Олег запитав у чоловіка, де він узяв цей телефон. У відповідь той розповів про те, як нещодавно проїжджав повз Умань і там підібрав автостопника, який продав йому мобільний. Почувши розповідь Дем'яна, правоохоронці попросили його проїхати із ними у відділок, щоб детальніше розповісти свою історію та допомогти скласти фоторобот автостопника. Пан Дем'ян не заперечував, ось тільки поставив умову – він буде за кермом і поїде лише на своїй автівці. Олег Ліхута погодився та відпускати чоловіка самого побоявся. Тому вони поїхали вдвох. У цей час оперативна група розмістилася в іншій машині та слідувала за ними. Коли автівка Дем'яна проїжджала через міст у селі Гродзеве у Черкаській області, чоловік раптово запитав в Олега, чи є у нього діти, а потім додав: «Пробач, якщо зможеш».
Цей час раптово повернув руль вправо, виходить, і ми злетіли з мосту.
У результаті автомобіль злетів з траси у кювет і впав саме на той бік, з якого сидів Олег. Обидва чоловіки вижили, однак у результаті аварії правоохоронець отримав серйозну травму спини, і через це йому навіть довелося покинути службу. На думку Олега, Дем'ян вчинив цю аварію для того, аби позбавити його та себе навіть життя.
В нього була істерика, чому він не розбився, він хотів розбитися. Він, в нього був істеричний такий крик.
Д Т П правоохоронці розцінили як спробу піти з життя. Але чому? Чоловіка мучила совість? Чи, можливо, він боявся, що його викриють? Усе це наштовхнуло на думку про те, що ніякого автостопника, продавця телефонів, просто не існує, а сам Дем'ян безпосередньо причетний до зникнення Інни. Тепер його розцінювали вже не як свідка, який може поділитися цінною інформацією, а як головного підозрюваного у справі. Отже, було прийнято рішення обшукати будинок Дем'яна. Прибувши туди, у селі Дмитрушки Черкаської області, правоохоронці виявили ще один автомобіль, який належав підозрюваному. Машина також була пошкоджена, на ній також можна було побачити сліди крові. І тоді ж Дем'ян зізнався у тому, що в новорічну ніч він, будучи на підпитку, збив Інну машиною.
При спілкуванні з працівниками міліції він поводився впевнено та спокійно. Спочатку все заперечував, але після проведеного санкціонованого обшуку та вилучення речових доказів змінив свідчення. Пояснив, що жінку не вбивав, тільки збив її машиною і, щоб усе приховати, вивіз за місто.
сорокатрирічний Дем'ян Мельник не просто зізнався у злочині, а й погодився показати місце, у якому він заховав тіло. восьмого січня Інну знайшли, щоправда, за кілометр від тієї ділянки, на яку вказав підозрюваний. Рідні та друзі жертви одразу ж засумнівалися у версії, яку озвучив Дем'ян. Згідно з їх словами, район, яким у ту ніч Інна поверталася додому, являє собою вузькі вулички з постійними поворотами. Там важко розігнатися на автівці та збити когось, ну прям на смерть. Окрім того, на місці, де, за словами підозрюваного, трапилось Д Т П, не було знайдено ні слідів крові, ні запчастин від автомобіля. Це наштовхувало на думку, а чи взагалі мала місце аварія? Можливо, тієї ночі жінку просто силоміць затягнули в автівку з метою наруги. Ці домисли не були безпідставними, оскільки стало відомо, що раніше Дем'ян Мельник уже потрапляв у поле зору правоохоронців. Кілька років тому він відсидів у в'язниці за зґвалтування неповнолітньої. Ось так. Сумніви близьких жертви в історії, яку озвучив підозрюваний, посилились і після того, як Інну знайшли. Її тіло було закривавленим, у той час як особисті речі жінки лежали окремо і були чистими, не дуже схоже на Д Т П. Та найбільш шокуючі деталі розповів чоловік Інни після того, як отримав результати експертизи тіла дружини. Отже, згідно з ними, жінка померла не у результаті Д Т П, а через удушення. І напередодні смерті вона також зазнала насильства сексуального характеру.
Вывез за город, издевался над ней. М, Где-то порядка тридцати-сорока минут. После этого задушил.
Издевался он ее изнасиловал?
Она была только, ну, дж- полностью раздета и натянуты джинсы. То он вытянул тело на поле метров тридцать-сорок от дороги в само поле. Следователю он рассказывал, что э, я ее сбил, вывез э, в поле и оставил. Не убивал, не душил, не насиловал, бросил ее в поле и уехал. Что кто-то другой в новогоднюю ночь, в два часа ночи, среди поля, ну,
Коли усі ці деталі стали відомими, розпочався суд, під час якого показали відеозапис зі слідчого експерименту, датованого січнем дві тисячі чотирнадцятого року. На ньому Мельник детально розповідав про те, що трапилося з Інною у ту фатальну ніч. Тепер його версія була трішки іншою. Згідно з його словами, коли він збив жінку, то силою заштовхав її в машину та почав вимагати від неї гроші за те, що вона пошкодила його автівку. Після того він поїхав у лісосмугу, де роздягнув свою жертву та кілька разів ударив у голову, а тоді спробував зґвалтувати, але був настільки п'яний, що не зміг, і сказав жінці забирати свої речі та забиратися геть. Коли вона одяглася, він сів в своє авто і поїхав з місця події. Цікава, звісно, історія у великих волохатих лапках, однак цим свідченням суперечив той факт, що згідно з експертизою статеві органи жертви були пошкоджені, а отже, у ту ніч вона таки зазнала наруги. Через це сторона обвинувачення була переконана у тому, що Мельник зґвалтував жінку, причому використовуючи пальці, через що слідів його Д Н К на тілі не виявили. Потім він сильно побив жертву, задушив і зрештою заховав тіло у полі. Покидаючи місце злочину, він забрав із собою телефон жертви, викинув сім-картку, однак мобільник вирішив залишити собі. Упс. Зрештою, суддя повністю визнав провину Дем'яна Мельника та засудив його до довічного ув'язнення. Невдовзі чоловік подав апеляцію, яку успішно програв. Однак уже через чотири роки після злочину Верховний суд скасував вирок Мельника.
Он с самого начала э, изъявлял желание, чтобы суд был суд присяжных. И э, на основании того, что не было удовлетворено его законное типа право, решение этих двух судов было отменено.
У той час Мельник усе ще перебував у СІЗО, його справу направили на повторний розгляд і, попри усю серйозність обвинувачень, які пред'являли чоловіку, було прийнято рішення відпустити його під домашній арешт, після чого судді не встигли продовжити цей запобіжний захід. Невдовзі підозрюваний узагалі опинився на волі. Так тривало кілька місяців, потім домашній арешт усе ж таки поновили, але було одненьке але.
Сейчас принято решение про домашний арест с двадцати двух до семи утра. А все остальное время он может находиться где угодно.
У дві тисячі вісімнадцятому році журналісти приїхали до села, де мешкав Дем'ян Мельник, та, власне, з ним поспілкувались. На той момент чоловік жив із цивільною дружиною та виховував двох дітей. Він попросив не показувати своє обличчя, аргументувавши це тим, що зараз шукає роботу. І тепер Дем'ян повністю спростовував причетність до злочину. Він заявив про те, що не вбивав жінку та не вчинив Д Т П за її участі. Як пояснив підозрюваний, зізнатися у злочині його змусили правоохоронці.
Міліція собі вирішила під Новий рік зробити зірочки і, заки... і не мають бажання розслідувати. Вони знайшли мене. От, і накинули всяку біду. Справа сфабрикована, я е, Вини свої не визнаю і не визнавав. А справа сфабрикована працівниками міліції. Тоді вони зробили угоду, типа, ти визнавай аварію, от, і все буде нормально. Кажу, хорошо. Я визнав аварію, тоді мене почали возити вже куди завгодно вони захотіли.
Чоловік також стверджує, що телефона Інни ніколи в руках не тримав, слідів крові на його машині ніколи не знаходили, а аварія, в яку він потрапив з працівником поліції, була просто випадковістю. За словами Дем'яна, у той день він просто заснув за кермом, ось і все. Тим не менше, Олег Клочко у пам'ять про трагічно загиблу дружину пообіцяв не опускати руки і довести справу до кінця. І він свого слова дотримав. Загалом суди над Дем'яном Мельником тривали дуже довго і тягнулися аж до дві тисячі двадцять четвертого року. Мельник постійно подавав апеляції та оскаржував рішення. Останнє, що вдалося знайти в інтернеті по цій справі, це ухвалу Черкаського апеляційного суду від дванадцятого вересня цього року, ну, дві тисячі двадцять четвертого. Згідно з нею, Дем'яна Мельника засудили до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Однак, по суті, цей термін був набагато меншим, оскільки йому зарахували період його попереднього ув'язнення із чотирнадцятого по сімнадцятий роки. З розрахунку один день попереднього ув'язнення за два дні позбавлення волі. Ну а ми рухаємося далі. Домагання, погрози ножем та смертельне поранення у живіт. Саме так закінчилась новорічна дискотека у селі Ковалівка, що на Миколаївщині. І ця історія одразу привернула до себе увагу користувачів соцмереж, оскільки мова йшла про непросту справу, у якій потенційна жертва зґвалтування перетворилася на головну підозрювану у вбивстві. Отже, першого січня дві тисячі двадцять другого року, близько шостої години ранку, до поліції надійшло повідомлення про вбивство. Опинившись на місці події, правоохоронці виявили тіло двадцятип'ятирічного чоловіка. Загиблим був місцевий житель на ім'я Віктор, який помер від ножового поранення, отриманого у печінку. Дізнатися більше про причини цього злочину поліції вдалося після спілкування зі свідками та місцевими мешканцями. Як з'ясувалося, напередодні інциденту у будинку культури проходила дискотека з нагоди святкування Нового року. Її вирішила навідати і тридцятирічна Ольга. Жінка проживала у селі, працювала бригадиром на сільгосппідприємстві та самотужки виховувала двох неповнолітніх дітей. Односельці відгукувалися про неї дуже позитивно і називали Ольгу дуже дбайливою матір'ю. На вечірку того вечора прийшов і двадцятип'ятирічний Віктор. Його характеристика виявилася не такою позитивною. Чоловік походив з неблагополучної родини. Після дев'ятого класу потрапив за ґрати через крадіжку. Коли вийшов на волю, то постійно роботи так і не знайшов. То тут, то там, як то кажуть. Також пан Віктор регулярно випивав, втім надмірно агресивним не був.
Ольга та Віктор були знайомі, але романтичних стосунків якихось між ними не було. Під час дискотеки вони разом випивали, а у якийсь момент почали сваритися. Вже незабаром учасники конфлікту вийшли на вулицю і там продовжили перепалку. За свідченнями місцевих, її причиною стали домагання Віктора до Ольги. Він хотів інтиму, вона сказала ні. І тоді чоловік дістав ніж, який приніс із собою. Потім схопив жінку за комір та почав погрозами змушувати її погодитися на його пропозицію. Пані Ольга у цей момент почала кричати. Її почув Валерій, місцевий діджей. Він саме збирав апаратуру, оскільки на той момент вечірка вже закінчувалась. Валерій вибіг на вулицю і побачив, як Віктор навис над Ольгою із ножем у руках. Діджей одразу встав на захист жінки. Йому вдалося схопити нападника та притиснути його до стіни. Незадовго до цього Ольга вихопила ніж з рук Віктора. І коли Валерій притис його до стіни, жінка завдала своєму нападнику смертельний удар у живіт. Від отриманих травм Віктор помер на місці. Коли Ольга усвідомила, що трапилося, вона сама набрала номер поліції та розповіла їм про вбивство. Її одразу ж затримали. Жінка відмовилась бодай якось прокоментувати ситуацію, посилаючись на статтю шістдесят третю Конституції України, згідно з якою людина може не свідчити щодо себе, членів родини чи близьких родичів. Тим часом у поліції дали коментар щодо інциденту.
З показів свідка встановлено, що на вулиці жінка забрала ніж у чоловіка, а працівник клубу, аби припинити сварку, притис чоловіка до стіни. Саме у цей момент, попри те, що небезпеки для жінки не було, вона вдарила знайомого ножем у живіт. Поліцейські доставили зловмисницю до відділення поліції, де слідчі затримали її у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України.
Провадження у справі відкрили за статтею «Умисне вбивство». Згідно з нею, Ользі загрожувало до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Як пояснили у поліції, підозрювана убила нападника у той момент, коли загрози для неї вже не було. І тому її звинуватили саме в умисному вбивстві. Те, що Віктор домагався жінку, до уваги не взяли. В офіційному дописі поліція називала Ольгу не підозрюваною, а саме зловмисницею. Прес-служба також видаляла деякі коментарі під своїм постом, у тому числі й ті, які залишили відомі в країні адвокати. І усе це викликало масове обурення у соцмережах.
Хотів зґвалтувати, погрожував ножем. Тим же ножем отримав у печінку і од'їхав. І вжух уже не нападник, а потерпілий. І вже не потенційна жертва зґвалтування, а зловмисниця. Не хотіла по-доброму, під загрозу ножем. Іди сюди, тюрма, п'ятнадцять років. Прекрасно, просто прекрасно. Тобто мудло намагалося зґвалтувати жінку, погрожуючи ножем, а вона, захищаючись, стала зловмисницею, а він всього лиш ножем вимагав взаємності. Які довбні це писали? А треба було дати себе зарізати. У вашому викладі він отримав заслужене.
Односельчани також встали на захист Ольги, стверджували, що її дії не можна кваліфікувати як умисне вбивство, адже це був самозахист. Люди запевняють, що жінка була цілком адекватною, ніколи не проявляла агресії і не мала жодної причини вбивати людину. Хіба на неї би напали? Місцевих мешканців також дуже сильно обурив той факт, що Віктор приніс із собою на вечірку зброю, яка врешті стала причиною його смерті. А деякі жителі села взагалі висловлювали версію, згідно з якою Ольга не завдавала смертельного удару, а Віктор сам, за чутками, напоровся на ніж.
Каждым такое может быть. Извините меня, если к ней пристают и гов- с ножом и говорят: "Раздвинь ноги". Извини меня, что ей делать? Она просто защищалась.
Жінка вполне адекватний чоловік. Ну, то есть вона просто так кидатися, естественно, не буде. Оцього хлопця, який кидався на неї з ножом, ну, там просто ні, ніяких пояснень. Не дуже гарний молодий чоловік. Это була чисто самозащита. Я в этом больше чем уверен.
Так як я чув, то він сам наскочив на той нож, і тим більше то ж його нож був.
Той самий діджей Валерій, який того вечора захищав Ольгу від Віктора і сам став учасником тих подій, хоча й неохоче, однак також прокоментував ситуацію.
Я не буду нічого на камеру, я говорити не буду.
Ну добре, скажіть ось так, не на камеру. Е, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, дівчина в цій ситуації винна чи ні? Вона оборонялась? А ви бачили, як він до неї приставав?
Ну, да.
В день, коли Ользі обирали запобіжний захід, вона так і не озвучила свою версію подій.
Як воно було, будете пояснювати? Сідайте, я вас, вас вмовляти не буду. Спробую умовити адвоката.
Адвокатка жінки прояснити ситуацію журналістам теж відмовилася. Ольгу відправили під нічний домашній арешт. Їй заборонили покидати межі області та спілкуватися з фігурантами справи. Тим часом правоохоронці повідомили й про те, що слідство все ще триває, і не виключено, що події в майбутньому перекваліфікують. Втім, на жаль, ні ЗМІ, ні прес-служба поліції після того, як жінці обрали запобіжний захід, більше ніяк не коментували цю історію. Тож її завершення наразі невідоме. Не виключено, що слідство у справі триває досі. Саме з цієї причини по ній немає жодних оновлень, адже справа за дві тисячі двадцять другий рік. Як показує нам попередня історія, слідство та суди можуть тривати дуже і дуже довго. першого січня дві тисячі двадцять четвертого року компанія друзів святкувала прихід Нового року в елітному готельному комплексі. Як і у попередньому випадку, ця вечірка також завершилась трагічно, і вже через декілька днів після неї сина скандально відомого столичного судді оголосили у розшук за підозрою в умисному вбивстві.
двадцятип'ятирічного Ігоря Гергеля вбили у котеджі готельного комплексу «Золотий Бугаз», розташованому в селі Грибівка Одеської області. У новорічну ніч чоловік отримав ножове поранення у грудну клітку, яке стало причиною гострої крововтрати та, зрештою, смерті. Того дня у котеджі, крім жертви, знаходилось ще четверо людей – дві жінки та двоє чоловіків, серед них і двадцятисемирічний Іван Аблов, син екс-судді розформованого окружного адмінсуду Києва Євгена Аблова, який відомий своїми скандальними судовими рішеннями. Зокрема, у грудні дві тисячі тринадцятого року, за повідомленням видання «Українська правда», він зобов'язав беркутівців розігнати активістів Майдану. Окрім того, Аблов-старший фігурує у так званій справі «Плівки Вовка». Згідно з нею, голову окружного адміністративного суду міста Києва Павла Вовка, самого Євгена Аблова та ще кількох інших підозрюють у створенні злочинної організації з метою захоплення та утримання влади. Однак повернемося до історії із Абловом-молодшим. Після вбивства Ігоря Гергеля Іван Аблов зник, і четвертого січня його оголосили у розшук за підозрою у цьому вбивстві. За версією слідства, у ніч злочину між жертвою та сином судді виник конфлікт, який згодом переріс у бійку, в результаті якої Іван смертельно поранив свого опонента. Інцидент трапився о пів на п'яту ранку, а вже за годину Аблов зателефонував знайомому та попросив забрати його з місця злочину. Ще через годину чоловік опинився в Одесі, де викликав таксі та поїхав у Дніпропетровську область. За свідченнями таксиста, по дорозі вони зупинилися біля магазину, де Іван придбав нову сім-картку та телефон. Старий мобільник він відключив. Наступного дня, другого січня, до ЖК Goodwill Residence у Дніпрі, де зупинився Аблов, приїхав його друг. Камери відеоспостереження зафіксували, як вони разом вирушили до місцевого ресторану та увійшли до середини. За годину до закладу приїхала інша автівка. Аблов з другом сіли у неї та поїхали у невідомому напрямку. Востаннє чоловіка бачили п'ятого січня в Білгород-Дністровському районі Одеської області. Пошуки підозрюваного тривали кілька днів, а п'ятнадцятого числа він сам вийшов до Київського райсуду Одеси. Розповів про те, що втік, оскільки побоювався за власне життя, а про свій розшук протягом усього цього часу нічого не знав. На підтвердження своїх слів Іван надав довідку про медичний огляд, датовану дванадцятим січня. Таким чином він хотів довести, що не ховався, інакше би не пішов у медичну установу. У той же день, коли Іван здався, суд відправив його під варту без права внесення застави та продовжив розслідування справи. Незабаром допитали свідків злочину, чоловіка та двох жінок, які знаходилися у котеджі у ніч вбивства Ігоря Гергеля. Перший розповів, що спав і не бачив ані бійки, ані вбивства. Проте заявив, що чоловіки сварилися ще з самого вечора. Близько двадцять третьої нуль нуль вони помирилися, а о третій свідок заснув. Коли ж він прокинувся близько десятої години, то виявив тіло Ігоря. Тим часом одна з жінок засвідчила, що під час святкування усі вони пили алкоголь та відпочивали. Потім вона заснула, а згодом прокинулась від крику подружки і побачила бійку між Іваном та Ігорем. Іван, за її словами, повалив Ігоря на диван та почав душити. Жінка спробувала розняти їх, але чоловіки поводилися дуже агресивно, і її подруга порадила не втручатися у конфлікт, щоби і самій не стати жертвою.
Це була бійка. Вони були на підлозі, на дивані. Гергель точно був живий, оскільки я часто бачу померлих, адже працюю у похоронній агенції. Гергель дихав. Був не при тямі, але дихав. Він лежав на підлозі на першому поверсі, а поряд з ним лежав Аблов.
Усе відбувалось уже під ранок, і жінки почали збиратися додому. У цей момент одна з них побачила кров на обличчі Івана. Подумали, що у нього зламаний ніс. У Ігоря ж не було жодних видимих тілесних ушкоджень. Також жінка заявила, що ножа у руках жодного з чоловіків чи поряд із місцем бійки в принципі не бачила. Інша очевидиця підтвердила, що тієї ночі вони гарно проводили час та випивали. Хлопці між собою жартували, сміялися, а потім почали боротьбу. Ось так, зненацька. Типу, спочатку вона мала несерйозний характер. Жартували. Ігор Гергель був набагато вищим за Івана Аблова та професійно займався боротьбою. У якийсь момент він із силою кинув опонента на підлогу. Це розлютило Івана, і той зірвав хрестик з шиї товариша. Після чого вони почали сваритися і битися вже по-справжньому.
На ванні вже була кров. Подруга закричала «Викликай швидку», і я викликала швидку допомогу та озвучила, що людині погано. Приїжджайте, будь ласка. У ванні була на обличчі кров. Я не бачила, що в руках Аблова ніж або предмет схожий на ніж. Я не бачила, щоб Аблов завдав удару ножем або предметом схожий на ніж Гергелю. Я бачила, як Гергель душив Аблова. На Гергелі кров також не бачила, а на ванні бачила. Біля півп'ятої п'ятої години ранку ми покинули дачу. У будинку залишався ще один гість, який спав на верхньому поверсі.
Одразу після затримання суд відправив Івана Аблова під варту до двадцять шостого квітня. Боялися, що хлопець із зв'язками може впливати на свідків або втекти. Втім, вже незабаром це рішення змінили. одинадцятого квітня суддя Київського райсуду Одеси Юлія Федулаєва задовольнила клопотання адвокатів та відпустила підозрюваного під цілодобовий домашній арешт із носінням електронного браслету. Прокуратура спробувала оскаржити це рішення. В Одеському апеляційному суді було заплановано розгляд заяви. Однак саме у цей день Івану Аблову раптово стало погано, його відправили до реанімації.
Захисники Аблова заявили суддям, що дорогою йому стало зле, і він опинився у реанімації.
Що цікаво, того дня журналісти зателефонували до Центру профілактики та лікування судинних катастроф Одеської клінічної лікарні, куди нібито мали доставити Аблова, але там розповіли, що пацієнт із таким прізвищем до них не надходив. Водночас мати жертви розповіла пресі, що попри те, що одинадцятого квітня Івана Аблова зобов'язали носити електронний браслет, який мав би сигналізувати про порушення умов його запобіжного заходу, станом на двадцять шосте число його на чоловіка так і не одягли, а саме двадцять шостого квітня і сплив термін запобіжного заходу, і після цього Іван міг вільно пересуватися містом. Невдовзі після цього, чотирнадцятого травня, журналістам вдалося сфотографувати чорний ленд-крузер, за кермом якого перебував молодший Аблов. шістнадцятого травня мало відбутися ще одне судове засідання, на якому планувалось розглянути клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою щодо Аблова. Однак тоді ж з'ясувалося, що двоє суддів раніше працювали і навчалися з Євгеном Абловим, батьком підозрюваного, тому їх відсторонили від процесу і засідання зірвалось. Наступне було заплановане на двадцять перше травня, але й цього разу обрати запобіжний захід Івану Аблову не змогли. Про причини такого рішення так і не повідомили. Лише тридцять першого числа того ж місяця слідчий суддя Київського районного суду Одеси таки обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. четвертого червня дві тисячі двадцять четвертого року досудове розслідування у справі було офіційно завершене. Тепер підозрюваний та його адвокати мали змогу ознайомитися з матеріалами справи. Прокурори звернулися до суду із проханням встановити терміни для ознайомлення, оскільки вважали, що адвокати навмисно робитимуть це повільно і тим самим затягуватимуть весь судовий процес. Та суд відмовився задовольнити це клопотання. У липні дві тисячі двадцять четвертого року справу передали на слухання до Овідіопольського районного суду Одеської області. На якому етапі перебуває ця історія зараз, невідомо. Як ви вже зрозуміли, батько підозрюваного має доволі багато зв'язків у судовій сфері. Мати Івана, пані Ірина, також є суддєю Комінтернівського райсуду Одещини. Дуже хочеться вірити, що це ніяк не повпливає на подальший розгляд справи. Але маємо, що маємо. Ну що ж, дорогенькі, дякую, що додивилися це відео до самісінького кінця. Ми вже не перший рік разом, і я знову, як і завжди, бажаю вам здоров'я, бути щасливими, де б ви зараз не знаходились. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. І дякую. Побачимося у наступному році. Але, до речі, спонсори вже деякі відео можуть побачити просто зараз на каналі. Цьом, па-па.